Сьогодні ми будемо безпосередньо працювати з вимірюванням сигналу та його виведенням.
Це заняття вступного курсу із основ робототехніки. Спочатку теорія, далі практика.
Збираємо схему, беремо все кнопки, світодіоди, резистори.
Четвертий рік поспіль ці курси читає старший викладач Павло Клопотовський. Говорить, якщо студенти, які навчаються в університеті, мають відповідні знання, то учні приходять із бажанням навчатися.
Учні з різних класів і з різним рівнем початкових знань. Тому ми намагаємося всіх їх підтягти до певного рівня, щоб почати потім спілкуватися на одному рівні. Проект, який всі загальні всі знання, які ми з чим працювали, і отримує якийсь готовий виріб.
Пояснення матеріалу та робота із приладами мотивують навчатися на курсах із робототехніки, каже учень школи номер двадцять Олег Роте.
Може, мені так понравиться, що я перед це вже переросте в якусь роботу.
Школяр Олег Якуба курси у Ч Д Т У відвідує три роки поспіль. Навчився, каже, програмуванню та дізнався про будову приладів.
Найбільш цікаво це програмне програмування, саме код. Дуже цікаво. Добра пам'ять потрібна, щоб запам'ятати всі ці коди та як устроєна схема, що, що значить, коли підключаєш.
А це викладачка курсу основи програмування та кібербезпеки Олена Панаско. Говорить, поки що у групі три слухачі, але відкриті до нових учнів. Розповідає, що курс розпочинається з основ програмування.
І закінчуючи, наприклад, якимись специфічними задачами суто сфери кібербезпеки. Це криптографічні методи захисту, безпека ай ті, інфраструктури і таке інше. Основна мета цих курсів – показати, що сфера кіберзахисту і кібербезпеки багатогранна. І вбачаючи з назви курсів основи програмування та кібербезпеки, це вже є показником того, що це комплексна тема. І, відповідно, ця сфера, тобто кібербезпеки, передбачає багатоплановість.
Базові задачі з курсу після занять вже може зробити самостійно, розповідає школяр Борислав Курінний.
У мене батько програміст, і я років сіми вчу програмування. Ну, мені воно подобається. Ну і думаю зв'язати з ним далі життя.
Отримавши знання у сфері ай ті-технологій, школярі краще орієнтуватимуться у закладах вищої освіти, розповів декан факультету електронних технологій і робототехніки Андрій Чорній. Додає, що готові навчати учнів будь-якого віку.
Більше в нас є набори Arduino, у нас є і Lego набори, так, тобто, окрім теорії, можна наочно це все побачити, скрутити, пощупати, налаштувати. От дітям це цікаво. Приходять дітки, ніяких зобов'язань там з їхнього боку, по суті, немає, так це безкоштовно. Вони себе пробують, якщо їм подобається, вони залишаються. Зазвичай всі залишаються. Рідко коли хтось розуміє, що він десь не туди прийшов.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.